Друга терапія, про яку я хотів би вам розповісти, це терапія для людей, які хочуть зменшити свою вагу. Тобто вони хочуть позбавити себе жиру. Вона не тільки підвищить ваш тестостерон на 300%, вона також буде стимулювати вашу щитовидну залозу на вироблення гормонів, які збільшують ваш метаболізм на більш ніж 200%. Яким чином? Дуже просто. Так званий ТТГ або гормон щитовидної залози, він стимулює розвиток та збільшення мітохондрій в клітинах вашого організму. Мітохондрії відповідають за переробку енергії. Тому чим більше мітохондрія стає в своєму розмірі та чим більше їх кількість, тим більше ваше тіло споживає енергії. Тим самим ваш метаболізм навіть в спокійному стані збільшується, і ви просто спалюєте калорії, навіть нічого не роблячи. Це допоможе вам, дуже значно допоможе вам знизити свій рівень жиру. А на фоні терапії з підвищення тестостерону, який сам по собі збільшує метаболізм, це покращить ваш результат в декілька разів і пришвидшить зняття та зменшення жиру в вашому організмі.